Я кожен вівторок я українські танці робив, я рекламу робив, як Тарас Шевченко на сцені, я все це зробив.
Клас.
So.
А, ти бачиш ламантинів? Де?
Там справа там.
О, і зліва є. Так, а зараз контент, якого ви ще не бачили.
Штовхай підлогу руками. Да.
Ламантини – травоїдні тварини, і тому він харчується як черепашка.
Membership – це альтернатива страховці.
Він чіпляє петлічку до вихлопної труби, щоб записати для вас звук.
Він паде на горло і тоді починаєш хрипіти, і це тяжче від носика дихати.
I see.
Car is ready.
Wow, awesome. Thank you, bro. Thank you.
I don't think you're ready. Ask Alana, is she ready? I don't think she's ready.
Yeah.
She hear you, she hear you.
I'm ready. Такий, коротше, будиночок, одна ніч вартує 160 баксів. З вами Дивні люди, і почнемо це відео з того, що в нас дуже холодно, у нас приблизно 10 градусів. Така сама ж температура зараз в Україні, зараз січень місяць, і це дуже дивно, у нас немає теплого одягу, тому ми мерзнемо, але ми все ж розкажемо, у нас сталося таке невеличке ЧП. Сталося те, про що всі дуже сильно попереджають і страшать в Україні. Сталося те, що не покриває страховка. В Олега заболіли зуби.
Олег, ти що, це плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй.
Да. Не те, щоб вони заболіли, просто буквально декілька тижнів назад, коли ми їли, я прикусив виделку і відчув, що в мене заболіли зуби. <laughs> Ми вирішили буквально на наступний день вже піти зробити знімок, тому що я коли подивився в дзеркало, я чомусь подумав, що в мене тріснули верхні зуби. Я їх травмував, але вони не тріснули. Мені сказали, що з верхніми зубами в мене все окей, але от з нижніми зубами в мене приблизно років 10 назад була невелика травма, коли ми попали в драку, мені вибили декілька зубів. І коли мені їх вставили назад, мені сказали, що один з зубів, скоріше за все, не приживеться. І отак от спустя 10 років вийшов такий момент, що мені треба лікувати цей зуб. Мені сказали, що треба удаляти нерв, чистити root canal, ставити туди коронку. І коли ми прийшли у першу клініку, по-перше, якщо чесно, мені було там стрьомно, тому що перша клініка, в яку ми потрапили по рекомендаціям, це клініка, в якій працювали без ліцензії. І, якщо чесно, там відпускали людей набагато швидше, ніж тут відпускають людей у мексиканських барбершопах.
Там, да, я ще додам, там стояла така велика черга, люди весь час заходили, виходили, заходили, виходили, а по факту там один маленький кабінет. І ми просто не могли зрозуміти, як там стерилізують інструмент, як це взагалі відбувається.
Тому, якщо чесно, мені було стрьомно там взагалі щось робити, по типу там чистки, крім того, що мені зробили знімок, подивились та порекомендували, що робити. Після цього ми попали ще в декілька клінік, де мені також зробили відносно знімки, подивились, дали рекомендації.
І мені за один зуб в середньому порахували у Маямі, ну, приблизно біля 3000 доларів. Хтось трошки дорожче, хтось трошки дешевше. У тій клініці, в яку ми попали першу, мені порахували це до 1000 доларів, але як би це дешево не коштувало, мені стрьомно там щось робити, коли я переживаю за дезінфекцію та стерилізацію. Тому ми вибрали одну з клінік, яку ми побачили та почули по рекомендаціям. Ця стоматологія знаходиться в Джексонвілі. Їхати від Маямі приблизно 5 годин, да, якщо не помиляюсь.
Тож ми вирішили влаштувати таку подорож у Джексонвіль і по дорозі заїхати, подивитись на ламантинів, тому що зараз у Флориді сезон ламантинів, це такі здоровенні жирні риби, хто не знає, які припливають на зиму у Флориду, щоб тут в теплій водичці перезимувати.
<laughs> Риби.
І плавають вони в певних таких парках, да, природних. І ми вирішили по дорозі відвідати цей парк. Не знаю, як в такому дубарю ми це будемо <laughs> робити.
Але це буде цікаво.
Але це буде цікаво, так що погнали. В цій поїздці нам не вдалося відвідати якусь вейкбордичну базу або якийсь красивий пляж, тому що було дуже холодно, вночі температура опускалась до нуля. І я навіть не змогла по дорозі позайматися йогою, тому що в мене зараз проходить челендж 100 днів без пропусків тренувань, і було в планах позайматися по дорозі йогою, заїхати в якийсь гарний парк, але було настільки холодно, що було взагалі не до йоги. Тож першою нашою тривалою зупинкою став Blue Spring State Park, який знаходиться неподалік від Джексонвіля. І ми, якщо чесно, дуже сильно переживали, що через цей холод ламантини кудись поплили і ми вже їх не побачимо. Така вже пробка перед заїздом в парк. Ось ми вже під'їжджаємо, ще нам тут 4 хвилини залишилось. І пробка. Такий тут контрольор розказує, що робити. Ого, подивіться, це все пробка.
What's up? Okay, I see.
Так, manatee – це ламантіни в перекладі з англійської. Пишуть, що вони тут є, так що я очікую.
And what's the price?
Так, ми вийшли, і тут таке повітря, знаєте, зимнє. Прям дуже прохолодно. Олег уже зібрався їсти нашу черепашечу їду. Зараз ми вам покажемо, як можна зробити смузі. Смузі прямо тут на природі, уявляєте?
Блін, який класний джипчик.
Джипчик такий тут, такі дерева. Така дуже прикольна атмосферка. Слава Богу, світить сонце, бо я не знаю, як було би холодно, тому що ну прям дуже свіжо, дуже. Я перший раз таке відчуваю, відколи ми в Штати прилетіли. За 1,5 року вперше така холодіна. Я в куртці Олега, в Олега кофті. <laughs> Бо в мене навіть немає таких теплих речей.
Як завжди.
Так, вон там всі стоять, бачите? Я думаю, вони дивляться на ламантинів. А чого ж вони там стоять? Дивіться, яке дерево.
Я вже їх бачу.
А, ти бачиш ламантинів? Де?
Вон справа там.
А, і зліва є. Вон там от я одного бачу. Вон він плаває, бачиш?
Угу. Їх там декілька. А, їх багато.
О, вон їх багато. А чого вони тут плавають? Типа їм класно?
А, їх дуже багато, подивись.
But we do know that there's been more babies this year.
Їх дуже багато. О, вау!
So we're excited about that because that means that
Дивіться, вони ковбаски.
they have many times. They're mammals, so
Вау!
although we see them a lot in March and April, and go down to the spring and have their baby because we protect them. We're in the water, we're on the boardwalk. Anybody that gets near them, we tell them to get away <laughs> from them. And so they'll come in here and have their babies, which is a lot of fun.
Now, do they go up to the people if the people are in the water at all?
Yeah, they're very curious, especially if you have a blue swimsuit.
Так, а зараз контент, якого ви ще не бачили. Коротше, дивіться, це портативний блендер, який працює без розетки. Я склала в нього всі необхідні інгредієнти. У нас тут манго, авокадо, сельдерей і конопляне насіння і трошечки молока з макадамії. Вот, і зараз ми це все взб'ємо. І буде смузі, прикиньте, свіжий такий смузі на природі. Зараз будемо пробувати його взбивати. Збити смузі і повихвалятися за своїм новим крутим блендером у мене так і не вийшло, тому що в нього сіла батарея. І хочу додати, що не дивлячись на те, що його потрібно заряджати, і це типу як реально мінус, але він дуже зручний, його дуже легко мити, і він збиває навіть краще, ніж мій великий блендер від розетки, тому рекомендую. Олежка приніс павербанк, зараз ми зарядимо.
Так, виходить, що ми вже 5 років не їмо м'ясо, молочні продукти. Так? І десь 4 роки Олег не їсть взагалі мучне. Тому він харчується як черепашка. <laughs> Да? Як ламантин дикий. Так, зараз ми вам трошки покажемо, що є в цьому парку. В першу чергу акцентую на тому, що тут нормальні туалети. В Америці всюди, в принципі, нормальні туалети. І де б ви не були, завжди є можливість і помити руки з милом, і не воняє нічого, і все круто. Дитячий майданчик. В цілому хочу сказати, що парк дуже прикольний, але розкривається він саме з води. Тут є прокат різних сапбордів, байдарок, ви можете рентувати і плавати по річці, і спостерігати поруч з собою цих ламантинів. Тому що нам довелось просто гуляти вздовж цього залива, спостерігати за тим, як вони там зависають, трошки рухаються, плавають вони дуже повільно. Але я думаю, що самий кайф полягає в тому, що ви можете плавати по річці і зустріти його прямо поруч з собою. Ми не плавали, тому що було дуже холодно, але якщо ви приїдете в теплу пору, то потрібно обов'язково рентувати каяк.
Я переживав, що можемо їх не побачити.
Але ми їх побачили.
Да, їх ще так багато.
Дуже багато, да. Ламантини припливають до Флориди взимку через те, що ця територія має теплі води, які допомагають їм вижити в найхолодніші місяці. Ламантини – теплолюбні морські ссавці, і вони потребують води з температурою не нижче 20 градусів, оскільки їхнє тіло не здатне ефективно функціонувати в холодніших умовах. Ламантини – травоїдні тварини, і їхній раціон складається переважно з водоростей, морських трав, мангрових коренів та інших рослин, які ростуть у прибережних водах. Вони проводять велику частину свого часу, живлячись підводною рослинністю. І який факт мене найбільше в них здивував, то це те, що в них немає жабер, вони дихають легенями. І приблизно кожних 3-5 хвилин вони піднімаються і вдихають ось так повітря, і це прям виглядає дуже мило. В парку не дозволяється підходити близько до води, і як би сильно нам, людям, не хотілося б почухати їхні животики, зробити цього не вдалося і не вдасться.
В шоці від того, взагалі, як ламантіни виглядають, як тут природа виглядає, воно як з картинки. Коротше, ми дивились на фотках, і воно дуже круто виглядало. Я думав, ну точно підфотошопили, підфарбували водичку, зелень, але ну воно і в житті так.
Так, ми намерзлися і зараз їдемо в наш будинок, який ми орендували на Airbnb. Він знаходиться в Джексонвілі.
Вау! Подивіться! Hey, it's look amazing! <laughs> Hi, nice to meet you.
Welcome, welcome. So yeah, you have all your information. You're good. I live on the other side here.
Ага.
I'll leave you alone. Have a good time.
Окей.
Вау! <laughs> Блін, дивіться, де ми будемо спати. Блін, мені дуже подобається. Подивіться, як це мило. Воно ще все таке малесеньке, правда?
Да, це як для хобітів, знаєш.
Хобітів, да. Вау, я тупо в захваті, я не знаю. <laughs> До нас підходив власник тільки що цей на пікапі. Тепер будемо боятися, що він прийде ночі нас вбивати.
Прикольно.
Вау, подивіться, яка душова зона. Вау, задній дворик у нас тут навіть є. <laughs> Блін. Вау, дивіться, яка раковина гарна. Супер вообще.
Да, мені дуже подобається по різним місцям їздити.
І мені теж, подивіться. А тут офіс навіть є. О, дивіться, клас.
This must be the place.
Блін, це просто супер, я не знаю. І там кроватка.
Тьом, дворик ще подобається.
Вау, таке в нас барбекю тут.
Да, вон.
Такий, коротше, будиночок, одна ніч вартує 160 баксів, здається. Така ціна, я думаю, це їхній основний будинок. Або це основний, ні, я думаю, що це вже сусіди інші. Ну, коротше, така будочка, але всередині, ну, прям дуже шикарно, дуже багато вікон, воно все присвічується, ну, прям дуже класно. Так, зараз ми попробуємо нарешті взбити наш смузі. У-у-у! Так.
Ну, він гарно взбиває.
Перекусили цим смузі і погнали в магазин, тому що весь день майже не їли, були голодні. І, якщо чесно, дуже сподобалось, що в Джексонвілі є такі же Whole Foods, як і у нас у Форт Лодердейлі. Саме місто Джексонвіль у цій поїздці ми так толком і не побачили, тому що ось уже почало стемнятися, поки ми приїхали, поки ми поїли, і вже зовсім ніч, а на наступний день ми були зайняті дещо важливішими справами, заради яких, власне, сюди й приїхали. В цьому малесенькому будиночку, якщо чесно, було дуже приємно провести одну добу, але я думаю, що якби це було більше, то, мабуть, було б не дуже зручно. А для одної доби цілком круто, дуже все комфортно зроблено, дуже продумана душова. Ми залишились цілком задоволені. Якщо коротко про <laughs> температуру в цій хатинці, <laughs> Олег ходить у курточці. Ми включили духовку, включили кондиціонер, але воно тепло тільки отут, в цій зоні, реально. Я прям дуже сильно насолоджувалась цим другим поверхом, і ще дуже класно, що тепле повітря, воно ж збирається вгорі. І, відповідно, на другому поверсі було прям дуже тепло і комфортно, в той час, як на низу в тебе льодяніють ноги. А в цілому зрозуміло, чому ці будинки не пристосовані до таких температур, тому ми ніяк взагалі не ображаємося. Всюди у Флориді в цей момент було холодно, але все одно вийшло доволі затишно.
Ухо відвертаємось від ноги. Груди весь час. Два. І з видихом мачимо. Штовхай, штовхай підлогу руками. Я.
Здравствуйте.
Собака вниз.
Щоб ви розуміли, сьогодні вночі було 0 градусів, зараз десь градуси 2-3. Реально дуже холодно, мені здається, для Флориди це щось аномальне.
Ящериці повмирали всі.
Ящериці по-любому всі позамерзали. Прям дуже холодно. В будинку також дуже холодно.
Знаєте, у кожного сезону є типу своя якась атмосфера. І от зараз атмосфера іменно зими. <laughs> Коли ти виходиш, тебе пар.
Ми ніби в Україні, типу, от коли починається зима, листопад місяць десь так.
Да. Угу.
Вранці нам навіть вдалося нормально поснідати, тому що в будинку є все необхідне, є духовка, є плита, холодильник, морозильник і навіть кавомашина. І от Олег стоїть, п'є каву і поїдає ожину. Так, Олег каже, що його челенджер не привик до таких холодів, що його треба прогріти, бо він майамський, він завжди працював тільки в теплоті. Дивіться, що він робить. Він чіпляє петлічку до вихлопної труби, щоб записати для вас звук, як челенджер буде що робити? Заводитись. А в деяких будиночках ви можете залишити в кінці відгук про те, що тут відбувалось. Ми, до речі, в 25-му році перші, хто тут відпочиває, всі останні записи з попереднього року, ну або люди, які тут відпочивали, не записували просто свої відгуки. Також нам, дивіться, тут написали «Welcome Олег і Альона». А тут на цій карті можна залишити свою мітку, з якого штату ти приїхав. Як бачите, більшість із Флориди людей, дуже мало хто з інших штатів. Але, думаю, це ще зміниться. Так, у нас дуже холодно, того я в Олега курточці <laughs> і в цілому як <laughs> ми просто вділи все саме тепле, що є.
Ми в цілому вдягли все, що в нас є, <laughs> щоб не замерзнути.
І зараз ми відправляємося в стоматологію. Я бажаю Олегу удачі, можете теж побажати, тому що, наскільки я розумію, йому будуть видаляти нерв. А це дуже боляче.
Угу. Чистити рут-канал. Кажуть, що боляче, я ще не знаю. Але сподіваємося, що сьогодні буде в мене такий основний візит, який буде саме неприємний. І якщо все буде типу, відносно гарно після нашої консультації, ми про все домовимось, приблизно 3-4 години, мені сказали, це буде тривати. 3-4 години треба буде терпіти. Тут це все коштує космічних грошей. Ми сподіваємося, що з нас не зберуть всі гроші світу. <laughs> А там буде як буде.
Да. До побачення, наш будиночок. Ти був дуже класний, але дуже холодний.
Просто в лісі, реально. Америка і її інфраструктура. <laughs> Знаєш.
Да, виглядає свіжо, прикольно.
Да, ось тут мати.
От ми в цілому і приїхали. Це те, що треба знати взагалі про американську інфраструктуру. Це знаходиться посеред лісу, посеред траси. Але коли ми зразу під'їхали, одразу видно, що тут тільки нещодавно це все побудували. І я вважаю, що це дуже правильне рішення відкриватися краще трошки далі, але в більш новому приміщенні. Бо виглядає це все якось приємно. Особливо, якщо ми відштовхуємося від того, в яких ми вже стоматологіях були. Да.
Нас дуже тепло зустріли в цій стоматології. Дівчина на ресепшені виявилась російськомовною. В цілому тут дуже цікава історія цієї стоматології, тому що власник україномовний американець. Пізніше ви побачите <laughs> і познайомитесь, і послухаєте його українську. В цілому подобається позиціонування цієї клініки, вони дуже відкриті, вони все транслюють, у них найкраще обладнання, нам дозволили знімати абсолютно все, що ми захочемо. І вони мають доволі таки пристойний прайс для Америки, у них є спеціальна пропозиція, про яку ми розповімо в кінці.
Все, Олег, и сейчас я попрошу вас пройти в эту комнату, мы сейчас быстренько сделаем вам панорамный снимок, и после этого наши ассистенты сделают вам более детальные X-ray снимки.
Хорошо, супер.
Надеть этот жилет, немножко тяжелый.
Ничего страшного, я думаю, что мы вылезем.
Мгм. Так, отлично. Все, теперь тогда можете пройти на эту сторону. Отлично, все.
Якщо чесно, була дуже приємно вражена цією клінікою з перших хвилин, тому що таке відчуття, ніби ти просто прийшов в якийсь салон краси. Там грає музика, весь персонал ходить, посміхається, всі з тобою вітаються, всім весело. І це, знаєте, не виглядає, як зазвичай приходиш в стоматологію і тобі вже там на вході померти <laughs> хочеться. Все виглядає максимально стерильно, прямо в коридорах і в цих кабінетах стоять шафи для стерилізації інструмента, чого я не бачила майже ні в яких стоматологіях. Тому ми були в цей раз уже спокійні, що обрали правильну поліклініку.
Okay, do a full exam, but are you having pain on the tooth down here, or what's going on with the tooth down there?
I don't have a pain, but sometimes I'm feeling that.
Олегу навіть перед початком лікування поміряли тиск, а то все-таки він 30-річний чоловік уже і всяке може статися.
Я в цілому в шоці взагалі, як тут все відбувається, тому що в кожній кімнаті кожен відповідає за свою якусь діяльність. Все виглядає дуже чистим, дуже прикольним. Одразу відсканували мені всі зуби, вивели на телеку на великому, щоб я міг на це все подивитись. Ну, поки що воно визиває прям максимальну довіру. Подивимось, що мені скажуть, як все пройде.
Так. І я думаю, що якщо буду щось робити з зубами, то тільки тут.
Але цікаво. Ну да, навіть в Україні, при тому, що ми були відносно у гарних стоматологіях, типу, у гарних стоматологів, але все одно, типу, такого от підходу, щоб так все виглядало, чистенько було. <laughs> Це складається як медична карта, для того, щоб, типу, в моїй медичній карті одразу були всі знімки, типу, відзняті. Так що цікаво. Ну, взагалі, в цілому дуже інтересний такий підхід. Якщо в минулих клініках мене так швидко, типу, відфоткали, там криву фотографію навіть потім скинули через якийсь тиждень, то тут там кожну деталь, кожну дрібничку видно.
Далі буде розмова з лікарем, знайомство з лікарем, і просто послухайте, як він розмовляє. <laughs> Це дуже кайфово.
Y'all doing?
You need some help?
<laughs> I'm Oleg, nice to meet you. <laughs>
<laughs> That just threw me off guard. I'm like, wait a minute, what are we doing in here?
Yeah. <laughs> Yeah.
This is a joke, right? <laughs>
Oh, привіт. How you doing?
Привіт.
This is Dr.
<laughs>
Jam.
K.
Yep.
Yeah, I see. <laughs>
Okay. Oh, y'all are friends?
I guess he just heard about us and I heard he was coming to our office, so welcome.
Yeah.
Okay. All right. I will see you soon. Best wishes.
See you.
He's going to take over, okay?
<laughs> Thank you. Awesome. <laughs> Yes, thank you.
Привіт.
<laughs> Привіт.
Ліпше по-англійськи чи по-українськи?
<laughs> Як вам зручно? Ну, на українській зручніше, але можна.
Окей. Я тут роджений, але моя перша мова українська мова. So, я можу розмовляти по-українськи, але часом мушу перекладати по-англійськи.
Окей.
Окей. Супер.
Супер.
So, мені сказали, що цей зуб треба root canal, я бачу, да, я бачу X-ray вам. А чи ви вдарили, чи як це сталося?
Років 10 назад мені вибили ці зуби, і вони лягли внутрь, і мені його поставили.
Yeah. Добре.
Ну, то есть.
Окей. Alright. Хай я видю, окей?
Є?
Ви курите?
Ні.
Ні.
У вас така гарна українська, я просто не розумію. Ви ж весь час в Америці, да?
І мама тут роджена теж.
І мама тут. Ви з мамою спілкувались весь час, да, на українській?
Yeah. І тато теж, він роджений з України, але тут приїхав, як мав 9 років.
Вау.
І він справді був американець. Але мама моя, ми були в організації, називається СУМ, Спілка української молоді. І бабуся моя була директорка української школи в Йонкерсі, в Нью-Йорку.
Вау.
So я вже не мав вибір. Я кожен вівторок я українські танці робив, я рекламу робив, like Тарас Шевченко на сцені, я все це зробив.
<laughs> Клас.
So, це моя перша мова. Навіть як я відвідав Україну, я думав в англійську мову перший тиждень і перекладав в голові, і тоді вже другий тиждень я вже чисто по-українськи думаю. То мені, like, але то є, like, то інтересно, як то ваша форма.
Вау.
Я би хотів це відкрити, розширювати.
Розширити.
Тут має язик сідати, як спиш.
Да.
Як тут нема досить місця на язика, він паде на горло, і тоді починаєш хрипіти, і це тяжче від носика дихати.
I see.
І тоді стає, що як хрипиш, то часом досить воздух не дістаєш і починаєш тиснути тут маскула, і це пхає кров до розуму, але тоді починаєш, як зуби починають тріскати часом.
Да.
So.
Тріскати, да. Хочу ще додати, що, напевно, перший раз, коли я відвідую стоматологію, то такі прикольні відчуття, як ми просто до друзів на якусь консультацію прийшли, тому що так все лайтово якось відбувається в такій дружній атмосфері. І от знаєте, є таке розуміння, як енергетика. І от тут енергетика, вона дійсно дуже класна. І Альона вже стоїть і каже: ну все, як тільки ми вирівняємось по бабкам, я ще піду сюди, мені подобається все. Вона на все це подивилась, який тут підход, і дійсно дуже дивно, ну приємно дивно. Я дуже часто казав про те, що дуже важливо такі елементи сервісу, щоб вони були там у барбершопі, в будь-яких медичних, б'юті закладах. І от зараз я це розумію на собі, як взагалі прикольно знаходитися в атмосфері, коли всі посміхаються, всі задоволені, що роблять свою роботу. Це важливо, дуже важливо.
Як довго ви тут будете?
Ну, взагалі сьогодні думали їхати.
Назад.
Да, ну, ми можемо приїхати ще.
Okay.
Нам сподобалося.
Нам сподобалося.
І здавалось би, що ми вже і так були максимально вражені, але в якийсь момент лікар бере в руки пульт, вмикає телевізор і каже Олегу: обирай фільм, який ти хочеш дивитися. Потім почався процес роботи над Олега зубами, і оскільки я сиділа на це все довго дивилась і чекала, то не знімала купу відео.
On like a credit card or something, so I be able to use it, right? Or not.
Дав матеріал, щоб побілити всередині зуб. І то там сидить. Всередині, хай то пробує побілити трохи. То я ставлю тимчасово матеріал, щоб то замкнути. І тоді ми відкриємо, заберемо той матеріал і ставимо пломбу там, щоб вже вічно там було.
Не забуваємо ставити лайки, підписуйтесь на наш канал, залишати коментарі. А в цілому я залишився дуже задоволений. <laughs> Я можу рекомендувати цю стоматологію і ще також хотів, щоб нам розповіли про membership. Це альтернатива страховці.
Окей, я немножко детальнее расскажу про membership plan, который использовал Олег на своем appointment сегодня. Это работает по аналогии страховки, но для тех людей, у которых ее нет, это отличный вариант. Например, я его лично использую для себя. Он стоит 399 долларов, это разовая плата, и в течение года у вас есть 30% скидки абсолютно на все, кроме косметологических услуг. И также идет дополнительно две чистки бесплатные, так же самое, которые делаются раз в полгода. Поэтому, если у вас будет больше вопросов, обращайтесь к нам, и я подскажу.
Супер, спасибо большое.
Одразу після стоматології ми відправились додому. Дуже прикро, що ми не встигли побачити місто Джексонвіль, але обов'язково ще повернемось. Просто в ту таку дику холодину взагалі нічого не хотілося. Тим більше в Олега болів зуб, і ми просто хотіли вже потрапити додому. В дорозі з нами трапився один дуже приємний дзвінок.
1 o'clock tomorrow, spick and span.
1 o'clock.
The car is ready.
Wow, awesome. Thank you, bro. Thank you.
I don't think you're ready. Ask Alana, is she ready? I don't think she's ready for
Yeah, I'm ready.
She hear you, she hear you. <laughs>
Oh, okay, good.
<laughs>
You heard that, Alana?
До чого був цей найприємніший телефонний дзвінок, дивіться в наступних відео. А по дорозі додому нас ще зупинили копи, як завжди, і виписали нам штраф.